Де крабік? А ну подивися, де крабік?
Боже, що це таке громко воно так кричить?
Нормальна тема. Це масаж можна робити.
Цей крабік подарила нам колись Валя.
Дивись, сразу клює.
Вона подарила, наверное, його місяць назад чи що. Може, більше.
Тікай, краб, лови його! А ну лови!
Та поверни в цю сторону, не видно крабіка. І, короче, як спочатку вона його принесла, він, Даня, виходить, сильно злякався игрушки, він боявся до неї підійти.
Данька.
І ми її заховали. Та він, ну, виключить уже його, господі. І, короче, вона так прикольно так ходить, але в неї така мелодія сильна, сильно, вона і кричить, короче.
Хорор.
Ну да, я залипаю вроде нічого.
Фільми ужасів.
Сейчас нормально. А то, конечно, сначала він жесть, як її боявся. Прикольно. <laughs> Крабик ногами своїми двигає лапками, а він воно ізучає.
Пускай крабіка, пускай.
Не, ну, конечно, музыка у нього це. Если так послушать несколько минут, то можно с ума сойти. <laughs> И голова начинает аж болеть. Даня, дай мамі крабика. Ось так він виглядає. Вона вроде купляла його в Аврорі, якщо я не помиляюсь. Дискотека. А ночью він вообще, я потом вам засниму, конечно. Ночью він сильно ярко так світить, прикольно, конечно. Так, а я прийшла, була на базарі, купила трошки цибульки, бо закінчилась. І купила бурячок. Бо бурячка у мене не було. То як пам'ятаю, що я його постійно забавляю. <laughs> Я його постійно забуваю купити. Це я купила Тимофею печінку, дві печінки і два сердечка, короче. Такі треба перерізати і покласти. І заходила ще в АТБ, взяла сметанку ось таку. І взяла таких два сирочка. Буду робити що? Правильно, блинчики. Ну, напевно, не сьогодні, а може завтра вже. Цвіточки в мене тут так і стоять, красиві розочки мої. Прелесть, цветочки красивые. Нормально стоять, чухать себе. Тут я закип'ятила молочко.
Батьки вчора заїжджали, привезли. Я не пам'ятаю, казала чи ні, по-моєму, ні. Дві бутилочки молочка. Данюшки зварила, зараз будемо делать, будемо обідати, бо Даня вже проснувся. А я бачилась з кумою і вирішила з нею походити по всім магазинам, погулять. На вулиці жарко, капець просто. Так, тут вже нічого нема, да. Еле мені хватило налички, щоб купити 280 гривень оце стоїть Тимофея, їда. Нашкрібала мелочь, бо в мене не було налички в кошельке. Так що будуть блинчики. Мені захотілося блинчики, молочко привезли, можна зробити. Купила таку масу сиркову з курагою. Своя лінія. Ну, вроді нічого ж не така, можна їсти. Цю штучку. Нормально, короче. Так що зараз будемо кормити Данюшку, то самі їсти. А, ще забула показати, знаєте що? Вчора заходила красна Валя. Принесла, дивіться що. Ай, виноградик такий красивий. Надо там перебрати, трошки є, все трошки попорчений. Помить, бубки отобрать і поїсти. Вона мені просто там відпочивала з подружками своїми і скидала фотографію з виноградом. Я кажу, що це ти такий домашній? Вона каже, ні. Ну, каже, почти домашній, турецький. Я її как би не просила купляти, вона сама згодилася. Така велика гронка, короче, дивіться, гарненька вообще. Кстати, я не знаю, скільки він коштує, це нас угостили. Ось такий пакетик, я навіть не знаю, де вона купляла, я навіть не спитала. Тому зараз хочу його також помити, в контейнер скласти. І як семечки. Тик-тик-тик. Так що буде вкусненько, я думаю. Так, хотіла показати. Виноградик помила. Він, кстати, дуже смачний, я вже спробувала. І він з косточками, але, ну, дуже смачний. Прям вообще. І такий, знаєте, ну, дивіться. Вообще, клас. Дуже смачний виноград вообще. Я не знаю, де Валя, конечно, його купляла, але респект, виноград класний.
Даня, ну покажи, що ти ще раз делал только що. Що ти з ножкой делал? Да, покажи з ножкой, що ти делал. Вкусно? Ти зуби чухаєш чи що? Чи це ти вместо соски? Ай, як вкусно, да, Даня? Ха-ха! Оце тебе ігра, да, з ногою? Бррр. Ти гімнастикою займаєшся? Чи ти голодний? Та тебе ж кормили вроде бы, Даня. Ти ж кушав. Понятно. Ти вместо соски ногу смокчеш, да? Ти як мишка косолапый, да?
Тимофей, ти що делаешь?
Попу миє.
Тобі жарко було в домику спати, ти сьогодні спав со мною. І з Масіком, і з Дані, він хотів на Даню прям залізти.
Він спочатку виліз, він потім виліз на одіяло зверху і лежав, з мене одіяло стягнув, я замерзав.
Приїжджали батьки чоловіка, привезли, ой, це ми тут будемо делать эти бутерброди їсти. Це рікота.
Мягкий сир.
Не можу відкрити одною рукою. <gasps> Дивіться, скільки клубнички привезли нам. Ой, спасибо.
Ну, тут же ж пасти треба.
Це рікота. Мазать на...
Це типа як на Філадельфію сир, щось похоже.
Ну да, сирок. І така полуниця.
Да, красиво.
Ай, красиво.
А пахне як.
Да, пахне вообще замечтательно.
Даня, ти бачив?
Даня, ти бачив?
Диви.
Клубничка, дивись, скільки.
А ну, нюхай. А ну, нюхай, нюхай. А, пахне? Ну, вони, кстати, казали, що мили, но якщо хочете, типа, можете ще раз помити.
Ага. Ну, що Дані здам клубничку.
Ну. А, він так не пойме, надо йому розколупати.
Кусочек отрезал?
Да. Ну. Ні? Лизнув, ні? Кисленька чи що?
І зубами своїми.
Давай не той стороной, там мягкая сторона. Ну шо?
Нормально?
Пойдет? О, давай, давай, давай. Щось там откусив, ні?
<laughs>
Ну, щось откусив.
Да. <laughs> Це він так делає, коли йому подобається.
Ну, вкусно. Ням-ням, да? На.
О, ням-ням.
Сладенько.
Вкусно? Ай, вкусно, каже, да? То ще привезли бринзочку, тільки це бринза заказували наші куми. Тут дві штучки вони замовляли. То нам їм привезли бринзу ще, зробили. Ну да, клубничка, конечно. Классно. Пахне вообще.
Ну, я кончик воно з'їв, то, конечно, кислувато, ну, привкус кислуватий є. Тому він сразу скривився.
Ну так а що ж, ну, на що ж ти хочеш? А так клубничка дуже гарна. Данюшка, ти кушаєш?
Ну, їсть з удовольствием, диви. Каже. Ням-ням. Да? Вкусно.
<laughs> Папа, тільки ти ж взяв саму маленьку, ти не міг взяти більшу.
Кажи, мені і так нормально. Велику я потом. Ну, велика може й сажа бути.
Що там, Тімон?
І це миється, да.
Миється, да? Так, а ми будемо снідати і їсти бутерброди гарячі. Щас треба поставити каву зробити. Таке. Будемо снідати і треба щось готувати їсти, а що? Я не знаю, що в мене нема фантазії. А, хотіла ж блинчики жарити ще, папа. Будеш Дані сидіти, я буду блини жарити.
Присмоктався.
Ну, кусай, кусай. Анечка, ти що робиш, зайка? Ти тапочки надіваєш? Що?
Ти кудись ідеш?
Ай, ё-моё, мама тільки камеру включила, все вже. Стоїть, тапочки вдіває. Ай, а що ти делаешь? Ти що делаешь? Він хоче прям вилізти, прям туди.
Він водички хоче. У нього сушняк.
Що?
Сушняк! Дайте води.
Та я йому давала тільки що води, він просто хоче достати. Да. Чого ти туди лізеш? Йому коробочка надо, от сосок. Бач?
Він щас достане.
Ні.
Ну, якщо він толкне удачно, то впаде.
Не получается?
Ну воно почти впало.
Не получается, а тапки тут клала, да?
А тапки це щоб вище було.
На тебе тапки не великуваті.
Ти що, нас матюкаєш?
Зайка, тапки не великуваті, ні? Да? Он же жулик, а? Ля-ля-ля, що робить?
<laughs> Дань.
На!
Щас истерика буде.
На, на, оце ти хотів, на. На.
Все, довольний?
Успокоївся? Все получилось? <laughs>
А тепер треба обратно положить, да?
Я хочу вам показати, друзі, скільки в нас градусів. Це нормальна температура для квартири, як ви гадаєте?
На балконі більше.
Тимоня. Тимофейчик, привіт! Тимонечко такий хороший. Привіт! Знаєте, що будемо з вами робити? Це будуть у мене голубці. Але будуть голубці не звичайні, а ліниві. Бо, знаєте, не хочеться, коротше, заморачуватися і крутити цю капусту. Я, коротше, все наріжу, змішаю і покладу. <laughs> От такі в мене будуть голубці. Для цього мені потрібна буде морква, цибуля, цей фарш десь у мене може пів кіла. І, напевно, візьму пів капустинки. Це в мене домашня заправка, родителі нам передавали. Це не ті помідори. І рис. У мене це пропорції для мене, як я буду готувати. Думаю, буде нормально. Я його зварю, ну все як звичайно на голубці. Просто я не буду завертати їх в капустинку, а наріжу капусту і потушкую. І все це просто змішаю, викладу в деко і поставлю в духовку запікатися.
Так, я тут одібрала таку, це в самі голубці буде, а це я ставила, щоб була трошечки зажарочка. Ось вливаємо наш соус цей, типа борщове. Наливаємо також сюди водички, щоб воно було жидкувате. Зразу посипаємо ми спеціями любимими, які вам потрібно. Хай трошки покипить і будемо у цю заправку заливати голубці наші. Так, висипала в миску фарш. Зараз він в мене був заморожений, зараз розмерзся, тому буду все вже соєдиняти, все вже посмажилося.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle.
That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
Друзі, показую вам, як то кажуть, проміжуточний етап. Все повбирала. От у мене все воно тут <laughs> розкидано на кухні. Ну, це таке уборка. Хочу, як я вам казала, в прошлых відео ви бачили, що в мене сушилка тут була, я її хочу переставити на цю сторону, тому що Даня її благополучно хоче скинути. Поэтому я хочу помити тут плитку. Надо помити гриль, ну, аерогриль, бо він залапаний, і якось по-іншому розставити. Покажу вже результат, який в мене вийде, тому що до кухні тут так жарко, що треба бігом-бігом, і хочу скоріше закінчити та піти купатися. Жарко капець. Що в мене вийшло? Не знаю, друзі, як вам. Я зараз тут ставлю, як було до. Надіюсь, я знайду десь скріншот. Ось так було до. А так стало після. Ну, просто оця штука не може тут лежати, бо Дані її скидає на пол. Я боюсь, щоб на нього не попадали тарілки і все остальное. Поэтому буде поки у нас ось так. Думаю, якась мелочь, типа, в принципі, так нічого не помінялось, але я скажу вам, що помінялось, тому що це в мене єдина робоча зона, і буде неудобно. Ну, короче, во время готовки я, напевно, буду все-таки сушилку ставити сюди. А якщо все вже приготую, буду ставити туди. Тому що Даня буде, як то кажуть, скидати. Це не дуже то і прикольно. Так що напишіть, так нормально чи ні. <laughs> Боже, я тут вже на кухні просто впріла. Треба вже звідси валить. Тимофей спить? Ти спиш? Тимофейчик, ти спиш? Тимофейчик. Мені кажется, тобі надо вже знімати ту штуку, вже лето. Да, Тимоня? <laughs> Красавчик. Так, ну я вже дістала наші голубці. Ось так вони виглядають. Ліниві. Більше чоловік сказав, що вони похожі на котлети. <laughs> Ну це не котлети, це голубчики.
Я сказав, що воно все одно пережується і буде таке саме.
Ось так. Оп!
Ось так. Оп.
Якби ти навіть замотувала б в капусту, воно ж пережується і буде те саме.
Так, дивися, папа.
Да, папа хоче їсти вже.
Папа хоче їсти. Ось так воно виглядає. Щось тут на світ.
Я вже поїв.
Так, дивіться. Захочеш, я тобі ще покладу.
Конечно, захочу.
Отак. От такі голубчики виходять. Папа, ну що, розказуй. Делись впечатлениями. Вкусно?
Я занятый, я ем.
Ну, вкусно?
Мій рот занятий едой. Поїм потом.
Вкусно?
Вкусно, вкусно.
Вкусно? Це рікота ми мажемо на хліб. І воно прям вообще очень вкусно получается вместе з цими. Як їх називають? Голубцями, типа. Вони очень вкусні вообще. Очень вкусно получилось. Я даже не ожидала, що буде вкусно так.
Ты сказала уже 5 раз подряд вкусно.
Да, бо це вкусно, вкусно. Пробуйте з цим рецептом, не пожалкуєте.